Друзі, вітаю вас! У попередній лекції ми з вами подумки прогулялися Бахчисараєм, кримським містом, яке у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях було важливим осередком господарського, культурного, інтелектуального і політичного життя на півдні сучасної України. Зокрема, ми дослідили величний комплекс ханського палацу та дізналися його історію. Ну а в цій лекції на нас чекає ближче знайомство із мешканцями Бахчисарая і різнобарвною міською культурою доби Кримського ханства, яка саме в цей час досягла свого розквіту. І до сьогодні її візуальні прояви помітні у районі Старого міста, просторі навколо колишнього ханського палацу. І хоча деякі мандрівники Кримом минулих століть вважали забудову Бахчисарая з його вузькими вуличками та жвавим базаром хаотичною, вони не завжди мали рацію. Тогочасне причорноморське місто відповідало іншим культурним, соціальним чи господарським потребам та особливостям своїх мешканців. І ці особливості не завжди були очевидні сторонній людині, призвичаєній до власного способу життя. У добу правління Гераїв простір Бахчисарая та інших великих міст Криму відображав релігійний, культурний, соціальний і навіть гендерний поділ населеного пункту. Так, саме гендерний, адже в деяких частинах міста, зокрема у традиційному житлі, існували чоловічі та жіночі простори. Місто складалося із різних кварталів або ж маале. Мешканці цих кварталів зазвичай об'єднувалися за етнічною приналежністю, релігією чи професією. Наприклад, в окремих кварталах жили ремісники, які в своїх невеликих одноповерхових майстернях виготовляли і продавали товари. Турецький мандрівник Евлія Челебі під час мандрівки Кримом у тисяча шістсот шістдесятих роках згадував про тисячу сто крамниць і майстерень у столичному Бахчисараї. Очевидно, що комерційне життя цього міста було напрочуд жвавим. Вправні бахчисарайські майстри виготовляли престижний одяг, килими, ювелірні прикраси, зброю, знаряддя праці, а також предмети побуту та інтер'єру. Вони створювали високохудожні чи повсякденні речі для потреб усіх міських жителів, і знаті, і простих людей. Вироби із Криму, як товари чи дипломатичні подарунки, регулярно потрапляли до країн Близького Сходу, Балкан, Кавказу, Центральної, Східної Європи. Великим попитом вони користувалися і серед української козацької старшини та шляхти.
Для кращої організації своєї праці міські майстри об'єднувалися у виробничі цехи – еснафи. Цехи були закритими чоловічими професійними об'єднаннями із чіткою ієрархією та звичаями. Цехові об'єднання мали свого голову, майстрів, духовного наставника, підмайстрів та учнів. Майстри кожного такого цеху – шубників, вишивальників, хлібників, мідників, зброярів, ювелірів та інших професій – передавали свої професійні таємниці лише тим, хто проходив тривале навчання. Знання фіксували в цехових книгах, у які також вписували історію, походження професії, її засновників та покровителів. Хоч давніх цехових книг збереглося обмаль, із них ми можемо довідатися, що майстри не лише разом працювали, але і відвідували молитву, відзначали свята, вирішували побутові та комерційні проблеми у спільноті. Більшість населення Бахчисарая в ханську добу становили кримські татари, які сповідували іслам. При цьому щонайменше сім кварталів міста в середині сімнадцятого століття належали представникам інших народів та релігій. Тут компактно проживали кримські греки, караїми, черкеси, кримські роми, вірмени, молдавани, українці тощо. Серцем кварталів була релігійна споруда – мечеть, синагога або ж церква. І склад населення, і структура кварталу були доволі динамічними і могли змінюватися протягом шістнадцятого-вісімнадцятого століть відповідно до політичних чи демографічних змін в Україні. Караїми проживали у Бахчисараї фактично окремим поселенням та мали свою релігійну автономію. Осередком цієї спільноти було поселення Чуфут-Кале, буквально єврейська фортеця, неподалік історичної частини міста. Загалом же у Кримському ханаті, за різними даними, проживало близько трьох тисяч караїмів. Вони займалися торгівлею, виноробством, ремеслами, видобутком солі тощо. Караїми – один із корінних народів України, а їх етногенез та історична доля нерозривно пов'язані із півднем сучасної України. Караїми є тюркомовною етнорелігійною спільнотою, яка сповідує караїмізм. Це окрема гілка юдаїзму, яка визнає Святе Письмо, але критикує Талмуд, усний закон, або ж усні коментарі до Тори. Приналежність до цієї релігійної течії справила великий вплив на ідентичність цього народу.
Дослідники дискутують, коли перші представники цієї течії потрапили до Криму. Найвірогідніше, це відбулося близько тисячі років тому. А вже у писемних джерелах тринадцятого століття згадується про громаду караїмів у кримському місті Солхат, яка вела релігійну дискусію із євреями-рабанітами. Знаменитий кримськотатарський історик, письменник та громадський діяч Осман Акчокракли у своєму художньому творі «Мавзолей Неккенджан-Ханим» залишив цікавий художній опис караїмів та їхньої спадщини у Чуфут-Кале. Далі я цитую. Караїми були напрочуд умілими. Ліпших майстрів у виготовленні жовтого і червоного сап'яну годі й шукати. В них були чудові, доглянуті фруктові сади. Вони здавна вели осілий спосіб життя, сумирні і лагідні. Караїми піддавалися грабіжницьким нападам орд, що воювали із кримським ханом, і задля своєї безпеки оточили масивними мурами та міцними вежами важкодоступні верхів'я Чуфут-Кале і Мангупа. З особливим трепетом вони ставилися до Чуфут-Кале, землі, на якій жили, а також до лісу, Мейдан-гори і долини Ясафут, що нагадувала краєвиди священного Єрусалима. В долині Ясафут, у затінку розбуялої зелені, рядами розташовувалися могили їхніх предків. Караїми самі обирали своїх старійшин та гехамів, високоосвічених духовних достойників. У Кримському ханаті проживала і чисельна громада християн, переважно східного обряду. Вони мали знакову роль у господарстві держави Гераїв, були підприємливими купцями, вправними ремісниками та садівниками. Станом на вісімнадцяте століття в Криму проживало близько шістдесяти тисяч християн. У ханську добу резиденцією православного митрополита Криму був давній печерний Успенський монастир, розташований неподалік міста Бахчасарай. Кримський митрополит підпорядковувався православному патріарху у Стамбулі. Мусульманське населення, як і правителі Кримської держави, із великою шаною ставилося до цієї святині та її реліквій, а піддані Гераям християни мали власну релігійну автономію. У самому ж місті християнськими були щонайменше кілька окремих кварталів, зокрема грецький та вірменський. Великою трагедією для унікального культурного мережива Криму стала депортація кримських християн у Надазовські степи тисяча сімсот сімдесят восьмого року за наказом російської імператриці Катерини Другої. Внаслідок депортації християнська громада Криму зменшилася майже наполовину. На долю нащадків кримських греків, урумів та румеїв випало багато випробувань і сьогодні через російську окупацію Кримського півострова. Але частина християнської спільноти Півдня і Сходу України і досі зберігає пам'ять про своє кримське походження.
Обов'язковим атрибутом тогочасного міста, зокрема і Бахчисарая, були культура вуличної їжі та заклади харчування. Зокрема, нагодувати мешканців та гостей такого жвавого поселення допомагав цех хлібників. Вони робили на продаж хліб, пироги, бублики та іншу популярну і смачну випічку. Окрім крамниць із хлібом, їжу можна було придбати і у продавців чібереків, цієї знаменитої кримсько-татарської страви, яку роблять із м'ясного фаршу і тіста. Продавців легко впізнавали за невеликим мідним барабаном, давулом, всередину якого клали готову їжу і насипали гаряче вугілля у піддон. Саме це вугілля не давало стравам всередині охолонути. Жваве життя Бахчисарая із його гостинністю та принадами часто привертало увагу мандрівників Кримом. Зачарувало місто і українського письменника Михайла Коцюбинського, який із тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року часто відвідував Крим, працюючи в комісії із інспектування виноградників. Саме тоді письменник і захопився вивченням кримсько-татарської культури та мови. У своєму творі «Під мінаретами» тисяча дев'ятсот четвертого року Коцюбинський описав колоритне вуличне життя Бахчисараю. Далі цитую. Коли ж Абібула дійшов до базару, його оглушив такий клекіт життя, що після тиші став нестерпучим. Вузьку покручену вулицю, глибоку і каменисту, як дно висохлої річки, тіснили крамниці, маленькі, темні, немов закопчені димом печери. Тут все робилося на вулиці. Гладкі фурунджі по пекарнях, в високих фезах, з закачаними по лікоть рукавами місили прилюдно тісто, а у великих печах палав такий вогонь, що аж на вулиці ставало душно. Шевці, підобгавши ноги під себе, ледве помітні з-за купи товару, гаптували капці сріблом та золотом. Низки червоних капців, як стигла перчиця, висіли на дверях, а постоли, мов свіжі пиріжки, сушилися рядками вздовж тротуарів. Блищав мідний посуд, як золотий вівтар, і тремтіли під молотом майстра нові мідниці. Прискав вогонь у горні і грала вогняна мідь. Затишним осередком міського відпочинку, де можна було втамувати спрагу і голод, були кав'ярні або ж кавехане. Культура кави потрапила на українські терени саме через південь, кримські і причорноморські міста, у яких кав'ярні стали своєрідним атрибутом цивілізованості населеного пункту.
До початку двадцятого століття кав'ярні були лише чоловічим простором, де спілкувалися, дізнавались останні новини, укладали комерційні угоди, слухали музику, розповіді подорожніх чи паломників. Жінки мали власні осередки для спілкування, наприклад, жіночі частини у лазні хамамі або ж власних оселях, де культура кави була і досі залишається важливою частиною спілкування, гостинності та святкувань. Одна із найвідоміших кав'ярень у Бахчисараї знаходилася біля самих воріт ханського палацу. Не випадково це була одна із центральних споруд кварталу. Кав'ярні часто належали до громадських будівель. Принаймні частина із них утримувалися за кошти, передані містянами на благодійність. У цих закладах були свої порядки. Так, якщо у подорожнього не вистачало грошей на каву чи їжу, йому могли запропонувати підвішену каву. Її напередодні оплачував інший відвідувач, який добре розумів складнощі тогочасних мандрівок. У деяких кав'ярнях практикували і вільну оплату. Відвідувач самостійно визначав вартість замовленої їжі та напоїв, залишаючи оплату у спеціальній торбі чи скрині перед виходом із закладу. У такому разі господарі покладалися на чесність своїх гостей. Для кримських татар такі норми соціальної етики були і досі є важливим проявом культури благодійності. Уже згаданий Михайло Коцюбинський майстерно передав атмосферу кримсько-татарської кав'ярні у своєму творі «На камені» тисяча дев'ятсот другого року. За столами на широких, оббитих китайкою ослонах сиділи татари. В одному місці грали в кості, в другому – в карти, і скрізь стояли малі філіжанки із чорною кавою. Кав'ярня була серцем села, куди збігались усі інтереси людності, все те, чим жили люди на камені. Важливою артерією Бахчисарая була річка Чурук-Су, буквально гнила вода, а також відома в давнину як Ашлама. Її назва не дуже поетична, та все ж річка зрошувала сади і сприяла озелененню міста. Протікаючи через більшість кварталів, вона допомагала жителям у господарських роботах і ремісничій діяльності. Очевидно, що воду із неї не пили, позаяк вона мала неприємний смак. Натомість питну воду діставали із численних фонтанів та криниць, які були у приватних садибах чи у спільному користуванні. Мандрівники Кримом у різний час згадували про майже сотню міських фонтанів із прохолодною, кришталево чистою водою. Фонтани мали також важливу соціальну функцію, як і кав'ярні. Фонтани були осередком суспільного життя. Тут спілкувалися, дізнавалися останні новини, зустрічали подорожніх, торгові каравани або ж навіть придивлялися до майбутніх наречених, які у повсякденних домашніх клопотах приходили по воду із мідним посудом.
В ханську добу публічні міські фонтани відігравали також і політичну роль, адже їх зводили за кошти правителя на знак його піклування про містян та гостей міста. Сьогодні ми з вами занурилися у неповторну атмосферу Бахчисарая ханської доби із його строкатим населенням, колоритними кварталами, затишними кав'ярнями та жвавим міським життям. Ми довідалися про те, що простір Криму може асоціюватися не тільки зі степами, горами та морем, але і з автентичною міською культурою, яка справила значний вплив на спосіб життя його корінних та прийшлих народів. Сподіваюсь, після нашої мандрівки Бахчисараєм кримсько-татарська культура стала для вас зрозумілішою, а Крим ближчим.